Вітаю вас усіх святом Покрови, як також всіх захисників і захисниць з їхнім святом, який є разом зі святом Покрови. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Євангеліє говорить тобі про Марту і Марію, про ту, хто, хто працює, і ту, хто слухає. Дуже важливо, щоб ті, хто працюють, не нарікали на тих, хто слухає, тому що Господь бачить одних і других, однак варто в певний час, в певний спосіб зробити правильний вибір. Каже Ісус, що Марія обрала кращу частку, що не відійметься від неї. Слово Боже є тим словом, яке є необхідне і найкраще для нашого життя. Покров Пресвятої Богородиці. Це велике свято, яке ще раз пригадує тобі і мені, що Пречиста Діва Марія є нашим великим захистом, що вона є нашою великою опікункою, що вона є тою, кого Ісус Христос дарував нам як матір, а ми даровані їй як її діти. Цікаво, що Богородиця, вона ніколи не відмовляє, вона ніколи не підводить, вона завжди вислуховує і завжди заступається за нас перед своїм Сином. Пам'ятай, що ми не поклоняємось Богородиці як Богові, тому що тільки одному Богові належить честь, хвала, слава і поклоніння. Однак ми молимо Богородицю як нашу матір про дуже велике її заступництво, і що цікаво, що вона заступається завжди. Пам'ятай про це. Кожного разу, коли ми святкуємо це свято, пам'ятай, що ти маєш велику допомогу, велику опікунку, велику заступницю і захисницю в небі, яку ти можеш назвати своєю матір'ю. Та, яку можна зрозуміти виключно в рамках спасіння людини. Та, яка стала дверима для Бога у цей світ. Та, яка стала чеснішою від херувимів, незрівнянно славнішою від серафимів, ту, яку ми величаємо, ту, яку ми прославляємо через те, що дарувала нам свого Сина, який прийшов і спас все людство від гріха і від смерті. І зробив великі речі. Він увійшов в історію, він став одним з нас, він взяв на себе людськість, а разом з тим отримав на землі матір. Цю матір він не тримає виключно для себе, цією матір'ю він поділився з нами і зробив її заступницею для тебе і мене. Пам'ятай про її заступництво. Бо вона завжди присутня, коли ти згадуєш її, вона завжди присутня, коли ти молишся до неї, вона завжди заступає. Лише пам'ятай, тому що пам'ять про неї буде робити твою віру здатною помолитися відкритим серцем і отримати ласки, які ти потребуєш, а найбільше – захист.